Пані Оксано, ми можемо?
Так, можемо. Добрий день, друзі! Вже півроку Україна веде боротьбу за свою свободу та незалежність. Російські окупанти знищують не тільки життя, вони знищують все, зокрема освіту. З початку вторгнення пошкоджено понад дві тисячі закладів освіти, з яких двісті двадцять п'ять зруйновано вщент. За цей час вбито триста п'ятдесят вісім дітей, ще шістсот дев'яносто троє зазнали поранень. До початку повномасштабної російської агресії ми щомісяця розповідали вам про головні події освіти. Війна змінила всі сфери нашого життя. Вчителі працюють на освітньому фронті, підтримують своїх учнів, викладають за будь-яких умов. Саме тому ми повернулися. Команда освітнього маркера на зв'язку, і з вами я, Оксана Руда. У цьому випуску ми розкажемо, як розпочнеться новий навчальний рік і яким він буде. Поїхали! Незважаючи на воєнний стан, освітяни не зупинили роботи, а дехто виконує громадянський обов'язок навіть в умовах окупації. Так, мелітопольська вчителька Ганна Бут чинить активний опір загарбникам. Жінка виходила на протести і відмовилася від співпраці з агресорами. У своїх щоденниках для освіторії вона розповідає про спротив у рідному місті. Мережею розлетілася історія про ужгородського професора Федора Шандора, який читає лекції прямо в окопах.
А чути, що ззаді стріляє, да? Ми починаємо наш лекційний процес.
А ось фіналіст премії Global Teachers Prize Гліб Репіч продовжує розвивати свій TikTok, але тепер вчитель хімії з Києва записує ролики про те, як уберегтися від хімічної та ядерної загрози.
Як вижити під час ядерного удару? Додивіться це відео до кінця, це дуже важливо.
Викладаємо, перемагаємо. І ми рухаємося далі. Очне навчання з вересня. Насправді запитань більше, ніж відповідей. Давайте розбиратися. У новому навчальному році можливі чотири формати навчання: очне, дистанційне, змішане та індивідуальне. Перший варіант буде впроваджений тільки якщо безпекова ситуація в регіоні це дозволятиме. Остаточне рішення лишається за місцевою владою. Міністерство освіти і науки рекомендує за можливості запровадити змішану форму навчання в школах. Спеціалісти Державної служби з надзвичайних ситуацій вже обстежують укриття закладів освіти. А в Міністерстві внутрішніх справ повідомляють, що майже тридцять відсотків шкіл облаштовані укриттями, що дозволяє організувати очне навчання.
Так, майже третина закладів освіти. Але ситуація покращується. За даними МОН, ще у липні кількість шкіл, готових до офлайн навчання, становила лише сімнадцять-вісімнадцять відсотків. Для тих учнів, чиї батьки вирішили залишити дитину вдома або ж чия сім'я перебуває за кордоном, мають створити окремі дистанційні класи. Вчителі також можуть працювати онлайн, якщо до початку очного навчання вони не повернулися додому. До речі, про укриття.
Продовжимо завтра нашу роботу. А у п'ятницю ми будемо перевіряти математику.
Державна служба з надзвичайних ситуацій розробила спеціальні рекомендації для закладів освіти. Основні вимоги до найпростіших укриттів такі. В них мають бути місця для сидіння, вода, контейнери для продуктів харчування, засоби надання медичної допомоги і засоби зв'язку. А ще в укриттях повинні створити умови, аби люди могли перебувати в них до сорока восьми годин поспіль. Саме ж укриття може розташовуватися або в будівлі закладу освіти, або у безпосередній близькості до неї. Але відстань не має перевищувати ста метрів. Війна, ракетні обстріли, вимушена міграція – все це може спричинити стрес і психологічне виснаження. Навіть дорослі потребують турботи про ментальне здоров'я, що вже казати про дітей. Сотні тисяч освітян і керівників закладів освіти України проходять курс підвищення кваліфікації щодо надання першої психологічної допомоги та емоційної підтримки для дітей і підлітків. Про це повідомили у МОН. Зараз є багато майданчиків, де можна навчитися дбати про своє ментальне здоров'я. Один з них – Національна програма психічного здоров'я та психосоціальної підтримки, створена за ініціативи першої леді Олени Зеленської. У межах програми заснували платформу «Довідник безбар'єрності у воєнний час». У довіднику безбар'єрності ви знайдете корисні поради, наприклад, як говорити з дітьми про війну, як підтримати їх в укриттях чи евакуації, які вправи ігри допоможуть зняти стрес. А от одноіменний телеграм-канал розкаже, як піклуватися про себе. Тут психологи регулярно публікують поради, як долати стрес та посттравматичний стресовий розлад. Насамперед подбайте про себе, про свій емоційний стан. Тоді ви зможете допомогти своїм учням. Пам'ятаєте, як в літаку? Спочатку надягаємо маску на себе. Діти страждають від наслідків війни. Та навіть за таких умов вони повинні мати активне і цікаве дозвілля. І наші освітяни потурбувалися про це. Команда проєкту DECIDE запустила кампанію «Ми вдома в Україні». В її межах у тридцяти громадах України були організовані літні клуби при закладах освіти. А навчання для цього пройшли майже чотириста вчителів. Який результат? десять тисяч дітей різного віку змогли цікаво і весело провести літні дні, дізнатися більше про нашу Україну, історію, культуру, знайти нових друзів з різних куточків країни. До речі, порадник від експертів є у відкритому доступі. Ідеї з нього можна використовувати не лише влітку, але й протягом навчального року. Завантажуйте!
Пам'ятайте, обставини, в яких ми зараз опинилися, ненормальні, але ми можемо допомагати один одному. Турбуйтеся про себе, турбуйтеся про тих, хто цього найбільше потребує. І все буде Україна, бо кожен день наближає нас до перемоги. А більше про освітній процес під час воєнного стану ви можете дізнатися з освітнього чат-боту, який створив МОН спільно з проєктом DECIDE. Він допоможе знайти необхідну інформацію про пошук садочка, школи або коледжа за кордоном, онлайн-навчання в Україні, відновлення особистих документів про освіту, продовження викладання та роботи під час війни. Якщо ж у вас є знайомі освітяни за кордоном, які хочуть дізнатися більше про систему освіти в Україні, то і для них є ресурс. Введіть у пошуковик emergency точка mon точка gov точка ua. Сайт насамперед корисний для міністерств освіти, директорів шкіл, вчителів у країнах, які прийняли українських дошкільнят і школярів. Платформа містить інформацію про систему освіти в Україні, особливості різних рівнів освіти, короткий опис основних освітніх програм для перших одинадцятих класів. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки під цим відео, переходьте на сторінку освіти, коментуйте експерти, поширюйте випуск. Найважливіше – бережіть себе, перемоги і миру всім нам. І до зустрічі!